Здоровенькі були, з вами Чарлі, і ми зараз з вами зробимо коротенький огляд на гру Козаки Back to War. Отаку ми оберемо карту, отаку, отаку. Хоча мені, от я собі згадую, що я колись грала в дитинстві, і мені здається, я завжди обирала таку, бо мені подобалось, що тут багато води і таких малесеньких островів. Але ми давайте оберемо таку мапу. І, і що? І пробуємо. Оп. Так. Ну, гаразд, погнали, поїхали. З чого б нам почати? Ми можемо зробити шахту. Дві шахти. Ага, ви прям зразу тікаєте. Ну, давайте ще тоді цей основний центр міський. Так, грала я дуже давно, зараз будемо розбиратись поступово, потихеньку. Бла-бла-бла, не треба нам нічого читати, ми зараз самі розберемося. А що тут пікає? Що це? О! Ой, а це мої? А це мої ви? А що, і що я за гру таку вибрала? А звідки ж мені було знати, що в мене тут ще є робочі якісь? Селян вибираємо. Е, добувати каміння. Дивись, і вже хтось нападає. Це ж треба. Ну, зроби трохи селян, зроби священика, я там знаю. Толком і нема нічого. Ага, отут наші вороги, а отут ми. Та капець! Звідки ви беретесь? Слухайте, а ну станьте, а, а де мені, як мені? Селяни, а ви нічого не можете зробити? А чому? Не хватає, дерева не хватає. Порубайте. Ой, мені здається, ой, як то буде важко. Як в цьому розібратися? Дерева їм не хватає. Ну, ну я, наприклад... Та що відбувається? <gasps> Капець! Я програла? <laughs> Сама коротка гра в житті. Я зрозуміла вас. Я зрозуміла.